В Ужгороді пройшло засідання Асоціації акушер-гінекологів області. Медики підбили підсумки роботи за минулий рік, обговорювали основні проблемні питання діагностики та лікування низки хвороб.
Сьогодні ми будемо хочемо обговорити підсумки роботи акушерсько-гінекологічної служби за дві тисячі тринадцятий рік. І крім того, будемо обговорювати, будуть стояти питання проблеми жіночого здоров'я. То, перш за все, профогляди, це зростання онкозахворюваності, рака шийки матки, рака молочної залози, питання контрацепції і питання народження тільки бажаних і здорових дітей.
Окрему увагу акцентували на доброякісних пухлинах, зокрема міомі матки, яка є причиною більшості всіх неплідь і з часом може призвести до тяжких наслідків. Найчастіше ця хвороба зустрічається у жінок віком від двадцяти п'яти до сорока років, але останнім часом трапляються випадки, коли пацієнтами гінекологів стають і шістнадцятирічні дівчата. Медики звертають увагу на симптоми захворювання, які повинні спонукати жінку негайно звернутися до лікаря.
Болі внизу живота, надмірні місячні в залежності від розташування вузлів. І обов'язково, звичайно, щорічний огляд, тому що інколи зустрічаємося, у нас в обласній лікарні кілька місяців назад оперувалася жінка з приводу міоми розмірами, як доношена вагітність, вік жінки тридцять три роки. Ну, про що можна говорити? Зрозуміло, що в такому, при таких розмірах тільки оперативне лікування і видалення повністю пухлини.
Також медики мали можливість прослухати онлайн-лекцію свого колеги з Чернівців професора Олександра Юзько щодо нових методик діагностики та лікування одного з поширених захворювань у жінок – ендометріоза матки. Обласний акушер-гінеколог Ірина Пацкань наголосила, потрібно більше звертати уваги на профілактичну роботу. Проте готового рецепту, як переконати жінок раз на рік проходити огляди, на жаль, на сьогодні немає. Головне не забувати про найцінніше – жіноче здоров'я.